Побачили брати, що їдуть німці на мотоциклах. І от поки німці їхали тею долиною дорогою, перед ними побігли євреї. Ті євреї, батько з матір'ю, ці єврейська сім'я, вони нарочно побігли перед ними, щоб встигли заховатися діти. Одна єврейська дівчинка скочила в підвал, такий маленький підвал в хаті. Там сховатись не було куди, він був низенький, і вона вскочила в куточок того льоха, і не було чим закритись, то вона взяла в дві руки, от сміттячка такого назбирала, як соломки якоїсь, і закрила лице. І німець прийшов в той підвал, подивився і побачив ту дівчинку. Подивився і сказав по-польськи: «Німа нікс», що нема нікого. А ті євреї стояли над ямою, чекали, поки викопають яму. І їх там розстріляли.